Наступне питання, Таня, в мене до тебе стосовно того, що всі батьки хочуть похвастатися своєю дитиною, хочуть бачити, що вона в них найкраща. Але, на жаль, діти ведуть себе по-різному. Чи повинні батьки взагалі намагатися організувати своє сімейне життя і стосунки з дітьми так, щоб діти були ідеальними і слухняними, і завжди були такими, якими хочуть їх бачити мама з татом?
Дякую за цікаве питання. Насправді діти не мають бути такими, як хочеться, вірніше, не мають бути діти слухняними. Бо коли діти виростають слухняними, вони е, зручні для інших, але, на превеликий жаль, не для себе. І знаєте, справді всі батьки хочуть, аби їхні діти виросли геніями, аби вони були найкращі в усьому, і в навчанні, і в спорті, бо це їхня дитина. І дуже часто батьки намагаються виховати кращу версію, версію себе. Але це велика помилка, потрібно виховувати не найкращу версію, версію себе, а особистість, індивідум, аби дитина була впевнена в собі і знала того, чого вона хоче, і досягла, досягала, вірніше, цих успіхів. Але, як говорив Ейнштейн, всі ми генії. Але якщо судити рибку по тому, чи може вона вилізти на дерево, то рибка буде вважати себе все життя дурною. І це насправді так. Тобто наша з вами, вірніше, наше з вами завдання помічати у дітей їхні особливості. Тобто помітити її унікальність. Дитина може не навчатися так, як, наприклад, її найкращий друг або подруга, або сусід. Вона може вчитися гірше. І ваше завдання помітити ту особливість у вашій дитині, її розвивати і в подальшому підтримувати. Взагалі, як появляється ось це, знаєте, за, за, висока, за високе очікування від дітей і проявляється як? Це коли батьки починають реагувати в певних ситуаціях і акцентувати увагу на негативі. Ну, ось, наприклад, дитина прийшла з оцінкою якоюсь додому, і, і, і йдуть такі фрази від батьків: «Ти міг би й краще». Або там, наприклад, твої знання не відповідають цієї оцінки. Давай наступного разу на пару там оцінок буде вище. Тобто і дитина почуває себе, знаєте, відразу якоюсь невпевненою і взагалі не такою, не кращою для батьків. І це занижає її самооцінку. Тому задача батьків навпаки, бачити гарну якусь подію, вірніше особливість певній події. <laughs> Вибачаюсь.
Помічати навпаки так сильні сторони дитини, замість того, щоб акцентувати увагу на тому, що в дитини не виходить.
Так, дякую за підтримку. Хвилюємося ефір, звісно. Тобто, коли наші очікування стають за високими, дитина відчуває себе непотрібною. І для того, аби стати для нас якимось авторитетом, скажімо так, тією дитиною, яку будуть любити, будуть цінувати, ми маємо відповідати тільки категоріям або цінностям, які вимагають від нас батьки. Тобто, коли я гарний, коли я слухняний, то мене люблять. Коли я цим пунктам не відповідаю, то я вже не такий молодець і мене вже не так цінять, як би мені цього хотілося, на превеликий жаль. І також потрібно пам'ятати про те, що дитина може бути відмінником, може бути першою в усьому, але особисто їй цього задоволення приносити не буде. І коли це буде задоволення приносити батькам, тому що вони будуть нею пишатися, але дитина від цього щасливою не буде. І коли вона буде досягати певних цілей, отримувати задоволення або щастя від цього дитина також не буде. Тому, знаєте, є такий синдром відкладеного щастя. Це, наприклад, людина хоче схуднути, ну, я так відійду трішечки від теми, і тому вона каже, вірніше, хоче з'їсти морозиво, але каже, ні, спочатку я схудну, а потім з'їм два кілограми морозива, наприклад. Так само і з дітьми. Ні, спочатку ти зробиш уроки, а потім ми з тобою сходимо, там, наприклад, на дитячий майданчик. Або, наприклад, спочатку ти поприбираєш в кімнаті, а потім ми з тобою там займемося тим, що ти хочеш. Тобто спочатку ми робимо те, що треба, а вже потім ми робимо те, що хочеться нам. Не потрібно завжди цього дотримуватись, так? Іноді потрібно про це говорити, що спочатку ми зробимо те, тобто шукати якийсь компроміс, але не завжди, тому що дитина потім завжди щось краще для себе буде відкладати на потім і робити спочатку те, що хочуть батьки.
Або інші люди.
Тому цінуйте думку дітей в першу чергу. І діти будуть також цінувати вашу думку. І навчіть дітей говорити про свої емоції. А як ми можемо навчити дітей говорити про свої емоції? Коли ми будемо говорити про свої емоції? Коли ми будемо говорити, мені неприємно, там, наприклад, щось, або я відчуваю сум, або там я занепокоєна. І ви потім побачите, як діти будуть вам відповідати тим самим. І це насправді дуже круто. Коли діти говорять, що їх засмучує. Наприклад, навіть коли дитина виконує домашнє завдання, вона плаче. Деякі батьки не розуміють, ну чому ти плачеш? Ну чому ти плачеш? Ну не можеш там виконати завдання. Там, ну це ж не привід для того, аби так плакати. А дитина сама не може пояснити, що вона відчуває. Тому починаємо з себе. Наприклад, всі ми дорослі, всі ми плачемо. Коли дитина до вас підходить і запитує, чому ти плачеш, то ми кажемо, що мене засмутило те-то й те-то, наприклад. Або е, у мене зараз немає настрою, тобто пояснюємо. І тоді дитина навчиться відповідати так же ж само. Дякую. Так, Каріночка, у мене також буде запитання.
Таке, знаєте, насправді і зараз є такі не дуже, ну, я не хотіла б говорити неблагополучні родини, але все ж таки, коли, наприклад, мама несе на собі все, а тато приходить з роботи і відпочиває, там, наприклад, може випити пиво або просто лежати на дивані, дивитися телевізор. І таке запитання, як в цьому випадку залишитися мамі такою, знаєте, живою, ресурсною, щасливою, коли вона все несе на собі і хоче покладатися на чоловіка, але не всі чоловіки хочуть брати за це відповідальність на себе.
Так, дійсно погоджуюсь, не всі чоловіки хочуть брати на себе відповідальність, і тут треба, звісно, дивитись по ситуації, яка конкретна саме проблема в сім'ї. Давайте розглянемо на прикладі того самого алкоголізму. Якщо тато вживає постійно алкоголь, треба розуміти, що, що якщо ти будеш... Вибачте, будь ласка, у нас чомусь обірвався зв'язок, зараз ми Тетяну повторно додамо до ефіру. Так, <laughs> дякую за очікування. На жаль, бувають такі технічні моменти, пов'язані з інтернетом. Що потрібно розуміти? Що якщо ти щодня будеш їсти, наприклад, шматок м'яса і випивати до нього келих вина, ти не станеш алкоголіком. Але якщо ти будеш тоді, коли у тебе виникають якісь психологічні проблеми, вживати алкоголь або курити, або якісь наркотичні засоби, тоді є цілком велика вірогідність того, що у тебе виникне залежність від цього. Тобто залежність починається там, де ми починаємо вирішувати за допомогою таких засобів свої психологічні проблеми. І це важливо враховувати. А коли тато вживає той самий алкоголь щодня, приходить додому, мамі треба повчити уроки з дитиною, можливо, вона ще працює, в неї якісь домашні справи. І тут приходить тато, якому нічого не цікаво, у жінки виникає цілком природнє бажання почати йому говорити все своє невдоволення, виплескувати на нього всі свої емоції і негатив. Але ж тато за допомогою алкоголю вирішував якісь свої психологічні проблеми, скоріше за все. І він не знаходить підтримку в сім'ї. Тобто, я не знаю, як вирішити таку проблему, мабуть, найкраще, що можна зробити, це взагалі прийняти всі міри для того, щоб тато взагалі не пив. Але все ж таки, якщо ви будете пилити свого чоловіка, навряд чи це якось допоможе вирішити цю проблему. Це треба вирішувати разом, треба вирішувати татові, які саме психологічні проблеми у нього виникли. До речі, це не обов'язково може бути якась травма. Іноді люди п'ють, тому що їм сумно живеться, вони не знають, себе, як себе розвеселити, немає чим зайнятися. Вони просто п'ють, тому що так, так веселіше, так наче прикольніше виходить. І також питання до дружини, наскільки критично взагалі у них ця проблема стоїть, і якщо тато там уже якийсь хронічний алкоголік, чому ця жінка продовжує жити разом з хронічним алкоголіком?
І також далі по ситуації, звісно, якщо якісь інші проблеми, через які тато не хоче приймати участь активно у вихованні своїх дітей, треба розбиратися і бажано з професіональним психологом.
Так, дійсно.
І також останнє питання в мене є, Таня, батьки для того, щоб виховати знову ж таки найкращих дітей, часто вдаються до того, що починають їх бити. Я взагалі в дитинстві пам'ятаю, як мій сусід, батько моїх двох найкращих подружок на той момент, постійно говорив, що той батько, який не б'є, він поганий батько. Що скажеш? Ти теж так вважаєш, чи, можливо, маєш іншу думку?
І, звісно, іншу думку, ну, насправді і, і зараз зустрічаються батьки, які досі, взагалі, мені здається, в наш час, як то кажуть, фізично наказувати дітей, це взагалі абсурд, тому що вже всі все знають. Раніше, дійсно, можливо, ще не всі все знали, і тому це був єдиний вихід. Зараз, якщо ти не знаєш, як наказувати дитину, то війди в інтернет, почитай. Ну, правда. Ну, як можна бити дитину свою, рідну? Я взагалі цього не розумію, правда. І, і, і таким чином вони хочуть, аби діти були слухняні. Справді, діти бувають слухняні лише в тих випадках, коли вони бояться батьків, коли батьки ними жорстко маніпулюють, або ж коли їх лякають. Тобто або так, або буде ще гірше, знаєте, як то кажуть. І, звісно, для батьків це зручно. Справді це легко, тому що бути гарними батьками, відповідальними, це дуже важка праця. Дуже важка праця, <laughs> правда вам скажу, з власного досвіду. Я не скажу, що я ідеальна мама, ні, я також іноді можу і накричати, але я розумію, що то не дитина винна, то я не впоралася зі своїми емоціями, я підходжу до своєї дитини і вибачаюся за те, що я тоді на неї накричала. І я маю відповідь те саме, дитина моя також, ну, взагалі діти не вміють керувати своїми емоціями, але вона вже розуміє, що коли вона підійшла і на мене накричала, то мені було неприємно. Вона також підходить і вибачається. Тому, знову ж таки, починати потрібно з себе. Попрацюємо над собою, а потім будемо вимагати чогось від дітей. І, як я вже казала, що це зручно. Дав команду – виконали, дав команду – виконали. Взагалі не потрібно ніяк, як то кажуть, старатися і прикладати зусиль для того, аби отримати найкращий результат. Але насправді тоді ви маєте два варіанти, коли дитина виростає. Перший варіант – це коли дитина знаходить ту компанію і тих людей, які її приймають з усім, що вона має, абсолютно. І навіть, з, як то кажуть, і потім з цими е, последствиями. <laughs> Допоможи, будь ласка.
Наслідками.
Так, і навіть з усіма наслідками.
Наслідками.
Тобто ми маємо і приймають і дитину з усіма її, скажімо так, особливостями, ще й з тими наслідками. Тобто люблять і розуміють її такою, яка вона є. Але вам ця компанія може і не сподобатись. І другий варіант – це навпаки, коли дитина така залякана, що вона взагалі всього боїться і не знає, чого вона хоче. І в тридцять п'ять сорок років, вони, знаєте, такі люди, коли сіли ось так, майже прожили все життя, а не знають, чого вони хочуть, як жити взагалі далі, ось такому, як...
Пенсію чекають.
Так, і, і чекаю, <laughs> дійсно. І тому взагалі цього робити заборонено, це робити. Мені, мені здається, іноді потрібна кримінальна відповідальність або хоча б адміністративна за те, що над дітьми знущаються просто. Не можна бити дітей. От в мене запитання до людей, от ті, які вважають, що це нормально. Ну і іноді трішки ж можна, деякі мені скажуть, ну я ж не збиваю там дитину ремнем або лозиною, там прям як ото раніше, знаєте, дітей били, хоча, на превеликий жаль, і зараз деяких дітей так б'ють. Ну дам іноді там підзатильника, вибачте за такі слова. Нічого страшного, страшно. Чому ви не даєте підзатильника, наприклад, якійсь бультер'єру, який до вас підійде, і на вас речі? Дайте підзатильника, не даєте, бо боїтеся, або, наприклад, ситуація, будете йти по вулиці, а там біля магазину стоїть такий дорослий такий чоловік уже, там років двадцять, з бабусею якоюсь старенькою, і, і виховує бабусю. Ти що не бачила, куди ти йшла, ти що не знаєш, як краще, може бабусі підзатильника дати, бабуся того хлопчика обіймає, хоче, аби її пожаліли. Ви також пройдете повз? Ні, не пройдете. Ви почнете, як то кажуть, виясняти стосунки з цим хлопцем і доводити йому те, що він не прав. А от коли мама будете йти повз, і якась мама б'є свою дитину, ви пройдете повз. Дуже багато людей проходить повз, тому що вважають, що це нормально. Це її дитина, нехай що хоче, то й робить. А той хлопець вам скаже, це моя бабуся, що хоче, то й робить. Яке ви маєте відношення взагалі до моїх відносин з бабусею? І тому, будь ласка, не потрібно цього робити. Це насправді дуже страшно. От правда. Ну, люди виростають невпевненими в собі, вони не знають, чого вони хочуть, або впадають потім в крайнощі, або потім виростають такими самими, як ви, і б'ють своїх дітей, бо не знають, як по-інакшому виховувати. Ви продаєте приклад, ви не лише виховуєте особистість, ви даєте приклад своїй дитині, як виховувати їй своїх дітей.